Сумчани попрощалися з солдатом Олексієм Вознюком, оператором відділення протитанкових комплексів взводу протитанкових ракетних комплексів механізованого батальйону. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання, розповів офіцер з морально-психологічного забезпечення Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Сьогодні прощаємося з солдатом Вознюк Олексієм Борисовичем, 1975 року народження, перебував на посаді оператора відділення протитанкового комплексу. Вірний військовій присязі під час захисту батьківщини загинув 7 липня 2023 року в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області.
Відспівали захисника в Сумському храмі 12 апостолів.
З перших днів, не дивлячись на те, що він не військовий, а воїн по духу, став на захист нашої батьківщини. Спочатку робив роботу свою тяжку в складі ДФТГ, не дивився ні на що, брав і робив. Не тому, що він вміє, а тому, що мусить, розбирався з усім.
Починали з ним в ДФТГ службу. Був порядною, чесною людиною, справжнім чоловіком, ніколи не відмовить, надійним товаришем. Гарний був хлопець.
Олексій був чоловіком моєї колеги. Я його знаю з перших днів війни, повномасштабної війни, але так досконально його не знаю. Я знаю просто його як хорошу людину, хорошого чоловіка, хорошого батька. А прийшла підтримати свою колегу, тому що їй зараз підтримка дуже потрібна, вона сама психолог, вона всіх підтримувала завжди, і до війни, під час війни тим паче.
Поховали Олексія Вознюка на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.